Зі мною жорстоко поводились. Я була нікому не потрібна. Коли зростаєш у такій атмосфері, це призводить до травми, результатом якої є бажання догоджати людям, бо ти просто намагаєшся вижити. Одного разу я сказала Господу, відверто кажучи, мене турбує, що люди про мене думають, особливо ті, хто посідає великі посади. навіть більше ніж те, що ти думаєш про мене, Господь. Я щиро розкаялась, бо могла навіть збрехати комусь, кажучи те, що вони хотіли почути. Я прагнула кардинальних змін у своїй лінії поведінки, бо розуміла, що думка і ставлення Бога до мене важливіші за думки та ставлення людей. Тому я сказала, Господи, благаю, допоможи мені, коли тебе більше хвилює Божа думка, ніж ставлення оточення, серце наповнює мир. Інакше ми будемо звинувачувати соціальні мережі, друзів, журнали моди, що кажуть: ти недостатньо красива, недостатньо струнка, недостатньо розумна. Тощо завжди чогось бракує. або забагато, попри усі твої зусилля, ми повсякчас перебуваємо під тиском невдоволення людей доти, доки не починаємо дбати. Питати і прагнути схвалення від Бога, шукаючи схвалення від людей, ми завжди потрапляємо в пастку, намагаючись відповідати їхнім інтересам та вподобанням. Так я можу робити все, що завгодно, і бути щасливою, насолоджуватися життям. Це стосується як життя, так і служіння. Входячи до місця відпочинку та спокою, як Авраам, я приймаю Божу праведність по вірі, і моя продуктивність неймовірно зростає. Я все ще наполегливо працюю і завжди буду, бо мені це подобається, але я вільна від контролю. Коли мене спонукає любов та благодать Божа і джерелом праці є спокій, то плідність неймовірна. Але. Працюючи через невпевненість та прагнення досконалості, ви вигораєте і опиняєтеся в лікарні, бо стаєте циніком, та кричите на всіх і сягаєте самоправедності. Кінець кінцем ви сповнюєтесь заздрощів та озлобленості. Такі люди сповнені гіркоти. Джерелом має бути Божа любов. Так, моя праведність у Христі. Це знешкоджує диявола та збентежує самоправедних людей. Вони вважатимуть, що ти грішиш, бо для них усе дуже складно. А ти щаслива. Вони зламані всередині, але намагаються щось робити. Їхній кров'яний тиск підвищується через обурення, коли вони бачать, що хтось знайшов місце спокою в бозі. Так. якщо ми прагнемо здійснити своє покликання, то маємо знайти місце Божого спокою. Ти згадала про залежність від людей, яка виникає? Мені було важко впускати людей у своє життя і будувати близькі, дружні стосунки. Я гадала, що потрібно бути досконалою, аби представляти Бога. Тому не хотіла, щоб люди наближались надто близько. Я гадала, що вони не мають бачити моїх недоліків. Вони послухають деякі пісні, які мені подобаються, і скажуть: і ти пастор? Я казала собі, ні, я не можу цього зробити, але це була неволя, яка спричинила ізоляцію, в якій виникає гіркота до Бога. Одного разу я сказала, Боже, ти знаєш моє ходіння з тобою. Це трохи самотньо. Тоді Бог показав мені, що ніколи не бажав такого. Він прагне, щоб ми жили в його благодаті та любові. Мені подобається твій приклад, бо ми маємо зупинитися і сказати ні своєму внутрішньому перфекціоністу. Я навіть не усвідомлювала, що я намагалася бути перфекціоністом заради іміджу того, що означає бути покликаною Богом. Бог сказав: звільнися від цього, стефані. І це принесло неймовірну свободу, зцілення і трансформацію в усьому. Я бачила, як Бог рухається навіть через проповідь, бо що сприймаєш, ти й отримуєш. Та, ким я є, все одно вийде назовні. Не існує двох людей Стефані пастор і Стефані подруга. Це та сама людина. Я відчула неймовірну свободу, бо ти починаєш дивитися на кожну сферу свого життя і питати, чи отримала я благодать у повноті того, ким я є, чи я прийняла Божу праведність повною мірою. Так не частково, але повністю бути чесною із собою. Чесно сказати, я собі подобаюсь. Так, так мені подобається Боже творіння. Більшості з нас важко це зробити, бо ми порівнюємо Ми порівнюємо наші дари, себе та своє життя. Ми вже говорили про це. Порівняння вбиває нас кожного разу. Кожного разу Гадаю, це ще одна річ, від якої ми маємо захиститись. Так, більшість з нас не збирається залишатися поза соціальними мережами. Але чи обмежуємо ми свій час перебування в них? що відбувається, коли ви переглядаєте свої світлини? Передивляєтеся ще і ще раз. Це круто. Я буду святкувати. Так, я буду святкувати. Багато людей дивляться на нас у соціальних мережах. І спосіб, яким я можу насолоджуватися ними, полягає в тому, що я перебуваю в соціальних мережах не довше, ніж у слові Божому. Я чую думки інших людей не більше ніж Божу істину, тому я можу насолоджуватися соціальними медіа, бути в інстаграм та бачити, що справа цієї людини не узгоджується зі словом Божим. Хтось буває правий стосовно мене, а хтось ні. Іноді у мене бувають моменти слабкості. Але у такий спосіб я можу бути сучасною жінкою у 2021 році зі своїми справжніми друзями в соціальних мережах. І ми молимося за тих, хто помиляється. Так і є. Вони помиляються. Боже, дякую. Що ти відкриваєш це їм? Ми починаємо радіти за інших, і це нас звільняє. А Коли ми бачимо і відчуваємо, що людина не права, то не засуджуємо а просто кажемо: ні, я цього не робитиму, бо це не моє. Це Не те, до чого мене покликав Бог. Ми святкуємо і радіємо за успіхи і досягнення інших та молимося. За тих, хто помиляється або в скруті і потребує співчуття, ми кажемо, Боже, я молюся також за себе, бо подеколи я помиляюся у своїх думках та вчинках. Ти про це знаєш. Ти наближаєшся до Бога і перевіряєш своє серце, кажучи, Боже, я каюсь у тому, що знаю, та у тому, чого можливо не бачу в собі. Допоможи мені стати людиною, яка радіє та святкує. Тоді Бог звільняє нас у свій надприродний спосіб, так це правда.